Поряд з зіркою, ще з його мікрофона, ні, ну я не, не напрацював. Дуже дякую. Друзі, колеги, ну ви бачите, що сьогодні свято у нас вдалося. Ну, завдячуючи нашому гостю Павлу Зіброву, я хочу, щоб ви ще раз подякували, ви поаплодували. Дівчата, заходьте на сцену. А зараз я буду вас дуже просити взяти участь у невеличкому флешмобі. Ми б хотіли зараз записати невеличке відео, на мій телефон ми запишемо його зараз, де ми всі разом з вами заспіваємо ту саму відому пісню про червону калину. І це відео ми передамо нашим військовим, присвятимо нашим військовим Збройним силам України, які сьогодні напередку захищають нашу країну. Якщо дозволите, я тоді почну, а ви потім мене підтримаєте. Я звертаюся до наших військових, до наших хлопців, які боронять Україну сьогодні, до наших Збройних сил, до всіх вас і до кожного. Ми, українці, ми кияни, ми, жителі Деснянського району міста Києва, дуже хочемо вас підтримати, щоб ви відчували нашу підтримку щодня, коли бороните нашу країну. І сьогодні для вас ми виконаємо пісню «Червона калина».
Слава Україні!
І в цей святковий, без переменшення і без перебільшення день хочу звернутися до вас словами подяки, привітання, найкращі слова прийміть від нас.
Найсвятішими молитвами викраду птаху на волю, виплачу з неба дощ. Увійшла в мої мрії. І всі, всі! Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.